Ужгород — місто мрій і краєвидів, а ліцей наш другий дім. Тут пройшли ми крізь уроки з теплим серцем і вогнем. Клас наш Б, ми непрості, кожен зірка у житті, сміх, дебати, контрольні бої. Ми пройшли все як герої. Імідж нас навчив літати, бути вільними, як птах, мрію в серці захищати, не здаватися в штормах. Згадуємо перший дзвоник, як тремтіли в коридорі, а тепер у нас балкони, ми на сцені в світлі зорі. Наші вчителі, як друзі, і суворі, і круті, нам вкладали знання в душі, показали сенс житті. Були заліки, перерви, сміх на сходах, мрій потік, і шпаргалки, і нерви, та це був чарівний рік. Випускний, немов прощання, та не крапка, лиш кома. Попереду світанки, знання, але імідж нас кома. 11-й наш Б, клас легенди добрих слів. Кожен з нас у світ іде, та у серці ліцей жив. Імідж нас навчив літати, бути вільними, як птах, мрію в серці захищати, не здаватися в штормах. Згадуємо перший дзвоник, як тремтіли в коридорі, а тепер у нас балкони, ми на сцені в світлі зорі.
Ми прийшли сюди малі, з рюкзаками і мріями, а сьогодні дорослі вже, з прощальними надіями.
Імідж не просто назва, це частинка душі й тепла. Тут ми зростали разом, і дружба тут проросла. 11-Б команда, хоч характерів як вогнів, та завжди була між нами сила дій, а не лише слів. На уроках, як на сцені, кожен грав свою роль, і в життєвій цій арені не зламав нас жоден контроль.
11 Б клас з класним керівником Мендел Валентиною Василівною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Випускники, вчителі, батьки. Щиро вітаю всіх нас зі святом останнього дзвоника. Цей день хвилюючий особливо для наших випускників. Для четвертокласників він радісний, для дев'ятокласників він важливий, адже вони роблять крок, обирають своє майбутнє. А хвилюючий він саме для вас, дорогі наші одинадцятикласники. Сьогодні для вас пролунає останній шкільний дзвоник, який сповістить вас про те, що закінчився такий етап вашого життя, шкільні роки і дитинство. Вони залишаться позаду, а попереду у вас все найкраще. Цей день не тільки про прощання, цей день подяки, мрій та спогадів.
Пам'ятайте, ліцей завжди буде вашим другом. А ми, вчителі, наставники, будемо пишатися вами, будемо радіти вашим перемогам та здобуткам. Пам'ятайте, ви наша гордість, ви наше майбутнє, адже у ваших очах ми бачимо світло надії, у ваших серцях ми відчуваємо доброту, віру, відданість та силу. Щасти вам! Нехай здійсняться всі ваші мрії. Щасливу путь! З нагоди останнього дзвоника дозвольте нагородити найкращих учнів.
До нагородження запрошується Заєць Ольга, переможець першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Також вона нагороджується дипломом за перемогу у другому етапі Олімпіади з історії. Перемога другого етапу Олімпіади з біології. Перемога другий етап з астрономії. А також дипломом третього ступеня учениця Заєць Ольга Миколаївна за третє місце Мала академія наук, обласний етап. Другий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади, переможець Ганиченко Софія Дмитрівна. Перше місце. До нагородження запрошуємо переможця другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури Михайловського Юрія Юрійовича. Також він є переможцем другого етапу мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. У нас тут обмін подарунками. Нагороджується команда Ужгородського ліцею «Імідж» за перше місце в обласному етапу пліч-опліч з баскетболу. Будь ласка, капітан команди Готяш Станіслав. Також він отримує грамоту особисту. Запрошуємо Вудмаску Владислава. Це все гравці. Ой, Вудмаску Артема, перепрошую.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
Яскравий момент побачити вчителів, бути з ними відверті. О, на-най, бути з ними відверті. О, на-най. Ми проживали дитинство, вірили в найкраще, любили класного керівника, та й було з нами тяжко. Наша друга мама, дякуємо за все, що виростили нас, ваш випускний клас. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози проливають до самої болі. Хочу повернути всі яскраві момент, побачити вчителів і бути з ними відверті. О, на-на, бути з ними відверті. О, на-на. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози проливають до самої болі. Хочу повернути всі яскраві момент, побачити вчителів і бути з ними відверті.
До свята останнього дзвінка десятикласники готували випускникам сюрприз. Любі випускники, запрошую вас на вальс.
Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море ці сині очі безодню відносить, відносить і не Вертає море, ти поверни мені очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі, радощі, ти поверни мені щасливі сни. А море сміється в обличчя холодною піною море, і чайки печально і сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене, як злодій, краде, сміючись, твої зоряні очі у мене відносить і не вертає море. Ти поверни мені очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі, радощі, ти поверни мені щасливі сни.
Право дати останній дзвінок надається випускнику Кряжеву Олександру, Резі Михайлу, Михайловському Юрію та першокласниці Надь Дарії.
Свято останнього дзвоника оголошую закритим.
Учнів 11 Б класу з класним керівником Мендел Валентиною Василівною.
Ми прийшли сюди З рюкзаками і мріями, а сьогодні дорослі вже з прощальними надіями. Імідж не просто назва, це частинка душі й тепла. Тут ми зростали разом, і дружба тут проросла. 11-Б команда, хоч характерів як вогні, та завжди була між нами сила дія, не лише слів. На уроках, як на сцені, кожен грав свою роль, і в життєвій цій арені не зламав нас жоден контроль. І контрольні ті з алгебри, і диктанти з граматики ми здолали, хоч іноді з нотками паніки. Пам'ятаєш, як на перерві ми співали в коридорі або ховали чай в термосі, таємниці ті в історії. Сьогодні наш випускний, і серце трішки стискає, бо ми вже пташиний рій, що з гнізда відлітає. Прощавай, наш рідний ліцей, ти навчив нас мріяти жити. Ночі хай летить цей рейс, ми ще будемо світ дивити.
Ми прийшли сюди малі, з рюкзаками, мріями, а сьогодні дорослі вже з прощальними надіями. Імідж не просто назва, це частинка душі й тепла. Тут ми зростали разом, і дружба тут проросла. 11-Б команда, хоч характерів як вогнів, та завжди була між нами сила дій, а не лише слів. На уроках, як на сцені, кожен грав свою роль, і в життєвій цій арені не зламав нас жоден контроль. І контрольні ті з алгебри, і диктанти з граматики ми здолали, хоч іноді з нотками паніки.
Пам'ятаєш, як на перерві ми співали в коридорі або ховали чай в термосі, таємниці ті в історії. Сьогодні наш випускний, і серце трішки стискає, бо ми вже пташиний рій, що з гнізда відлітає. Прощавай, наш рідний ліцей, ти навчив нас мріяти й жити. 11-Б, хай летить цей рейс, ми ще будемо світ дивити.
Гойда Music.